Як повідомляє New York Times, у міру того, як розчарування Трампа через війну зростає, його погрози викликають запитання щодо того, який важіль впливу мають Сполучені Штати на Москву і чи готовий Трамп ним скористатися.
Trump's frustration over the war grows, threats have raised questions about how much leverage the United States has with Moscow and whether Trump is willing to use it, the New York Times reported. Why isn't Trump ready actually?
Чому ж насправді Трамп не готовий?
Is this compromising information about him?
Чи є на нього компромат? Чи просто йому байдуже до України?
He doesn't care about Ukraine, he loves Putin.
Чи має він прихильність до Путіна?
What version do you have?
Яку версію ви маєте?
Well, he doesn't care about Ukraine.
Йому справді байдуже до України.
This is true, but it's not because
Це правда. Але не тому, що саме Україна йому не цікава.
Trump does not care about many things which are not,
Це відбувається тому, що Трамп зазвичай не переймається багатьма речами, які, на його переконання, не мають безпосереднього значення чи прямої користі особисто для нього.
directly important for him. It's not that he loves Putin, but Putin is going in his eyes.
Це не через те, що він любить Путіна. Але в його очах Путін – це особа, яка здатна зруйнувати Європу.
Putin is a person who is going to ruin Europe, and that's what is needed
А саме це, на думку Трампа, необхідно для того, щоб Америка знову стала великою.
for Trump, so that America will become great again.
Америка, на його думку, може повернути собі велич лише в тому разі, якщо Європу буде ослаблено або зруйновано.
Because America could become great again only if Europe is ruined.
І фактично єдиною країною, здатною реально допомогти йому в досягненні цієї мети, є Росія, а її незмінним і єдиним лідером виступає Путін.
The only country helping to ruin Europe is Russia, and the only leader is Putin. That's why Putin.
Ось чому Трамп потребує Путіна.
So
Ось чому він йому допомагає.
that's why he is helping Putin. That's why he's not critical of Putin.
Ось чому він не критикує Путіна.
That's why Ukraine.
Ось чому він не буде допомагати Україні.
And that's why
Тож ми не побачимо жодних санкцій проти Росії.
we will not see any sanctions against Russia, because again, idea is
Тому що його ідея полягає в тому, що Україна має капітулювати перед Путіним, щоб той не мав змоги напасти на Європу.
Ukraine should capitulate to Putin, Putin to invade Europe, and Europe should capitulate to United States.
А Європа, своєю чергою, має капітулювати перед Сполученими Штатами Америки. Інакше Сполучені Штати дозволять Путіну вторгнутися в Європу.
Otherwise, United States will allow Putin to invade Europe. So this is the plan, and we see sort of realization of this plan, but since it's very difficult for Trump to say this openly,
Це його чітко продуманий план. І ми на власні очі спостерігаємо, як крок за кроком цей план поступово реалізовується. А оскільки Трампу надзвичайно складно висловити все це відкрито і прямо, ми натомість бачимо інші його дії або заяви, зміст яких залишається для нас не повністю зрозумілим, як от його тарифна політика щодо Європи та Канади.
we see some other movements, statements which are not entirely policy
Це справді виглядає доволі дивно, адже мова йде про традиційних союзників і перевірених часом партнерів Сполучених Штатів.
sounds strange because we are talking about traditional United States, traditional partners of the United States.
Проте, знову ж таки, для Трампа ключовим залишається лише одне – будь-якою ціною зробити Америку великою знову.
But again, for Trump, the important part is America great, and you could do it only if all other countries are real, unfortunately, trying to
І, на його глибоке переконання, досягти цього можливо виключно шляхом системного ослаблення інших країн. І він, на жаль, намагається реалізувати це через продовження війни в Європі.
continuation of war in Europe?
Чи має Америка важіль впливу?
Do they have leverage? Here in America, yes, of course.
Звісно, має.
America is very powerful, and
Сполучені Штати – дуже потужна держава, і якби Трамп ухвалив доленосне рішення про постачання Україні далекобійної високоточної зброї та водночас надав офіційний дозвіл на її використання для нанесення ударів по великих російських містах, починаючи безпосередньо зі столиці, Москви, то саме це могло би стати тим кроком, який здатний зупинити війну.
Trump would make a decision Ukraine long-range weapons to use these weapons against major cities, starting with Moscow. Yes, this will stop the war. By the way, probably in 24 hours.
Можливо, навіть за 24 години.
But this you have to give weapons, and so far
Але для цього потрібно дати Україні зброю. А цього наразі не відбувається.
so far Starlink is stopped operation and right to prevent
Навпаки, Starlink припиняє роботу в розпал операції. Для того, щоб не допустити перемоги України в конкретному бою.
Ukraine from winning a particular battle.
Ось що робить Трамп.
So that's what Trump is doing. That's what Trump is doing.
Ось що він робить, і я не думаю, що ця політика зміниться, якщо при владі залишиться Трамп.
I do not think that this will be changed under Trump.
Polish Prime Minister Donald Tusk said that a ceasefire in Ukraine is possible in the near future.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що припинення вогню в Україні можливе найближчим часом.
There is a high probability, many signs point to the possibility that the Russian-Ukrainian war will at least be suspended in the near future, he said.
Існує велика ймовірність, і багато ознак вказують на те, що російсько-українську війну принаймні буде призупинено у найближчому майбутньому, сказав він.
In your opinion, why are there so many statements about the ceasefire this year?
На вашу думку, чому цього року звучить так багато заяв про припинення вогню? Що на це вказує?
What indicates this?
Well, we do know that Putin is not able to take Ukraine.
Ми знаємо, що Путін не здатен захопити Україну.
I mean, he's not able to war, he's not able to force Ukraine to capitulate.
Я маю на увазі, що він не здатен виграти цю війну, він не здатен змусити Україну капітулювати.
And his last hope,
І його останньою надією Путіна були, звісно, вибори Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки та сподівання, що Трамп змусить Україну капітулювати.
was, of course, the elections of Trump in the United States, and the hope that Trump will force Ukraine to capitulate.
І саме цього він і прагнув.
And that's what we will actually see during this first months of Trump presidency.
І саме це ми бачили протягом перших місяців президентства Трампа.
But Ukraine refused to capitulate, and European countries refused to abandon Ukraine.
Але Україна відмовилася капітулювати. Європейські країни теж не залишили Україну.
Indeed, Europe basically indicated to the United States that the United States participate in organizing assistance to Ukraine, Europe will deal with this problem alone.
По суті, Європа чітко дала зрозуміти Сполученим Штатам Америки, якщо Америка не братиме участі в організації допомоги Україні, то Європа вирішуватиме це питання самостійно.
And now, because of this, Trump has to change strategies slightly.
Саме через це Трамп змушений дещо змінити свою стратегію.
He cannot, if you remember, first month he would say that unless Ukraine agrees to this particular American peace plan, which was not American peace plan,
Якщо пам'ятаєте, у перший місяць він заявив, що якщо Україна не погодиться на цей конкретний мирний план Сполучених Штатів Америки, який, до речі, не був американським планом, потрібно це чітко визнати.
it was Putin's peace plan, which was introduced in June 24, which included demobilization of Ukrainian army, resignation of Zelensky, new Ukraine,
Це був мирний план Путіна, представлений у червні 2024 року. План включав демобілізацію Збройних сил України, відставку Володимира Зеленського, проведення нових виборів в Україні, скасування намірів України щодо вступу до Організації Північноатлантичного договору тощо.
Ukrainian plan to join NATO, etc. This was Putin's plan.
Саме цей путінський план червня 2024 року Трамп представив як свою мирну ініціативу.
And this was exactly the plan which was introduced by Trump as Trump's peace initiative.
Це не був план досягнення миру, це був план змусити Україну капітулювати.
So this was not a plan to have peace in Ukraine. This is a plan for Ukraine to capitulate.
Але Україна відмовилася.
But Ukraine refused, and the plan failed.
І цей план провалився.
Now,
Трамп заявив, що якщо це станеться, Сполучені Штати Америки вийдуть з процесу, з будь-якого залучення до російсько-української війни.
Trump was saying that if this is going to happen, Americans will withdraw from process, whatever involvement in Russian-Ukrainian war.
І всі відповіли: гаразд, Дональде.
And indeed, everybody said, that's fine.
Якщо хочеш вийти, добре.
If you want to withdraw, that's fine.
Ми самі впораємося.
We will deal with this ourselves. Just forget about this issue.
Забудь про це питання. Але Трамп не може цього зробити.
But Trump cannot do this.
Адже це буде визнанням його поразки.
Then this was an indication of loss.
А отже, визнанням того, що він більше не важливий.
And then this was an indication that he
І в багатьох аспектах він справді відіграє важливу роль.
and in many ways he is important, but in many ways it is true.
Але водночас, слід визнати, це також правда, що в багатьох інших аспектах він не є настільки значущим.
That's what this was indicated by Europe as well, and by Zelensky as well.
І саме це дали чітко зрозуміти, передусім, країни Європи, а також Володимир Зеленський.
So Trump is
Тож Дональд Трамп намагається залишитися учасником гри.
trying to be part of he cannot
Він не може просто вийти з російсько-українського питання, адже це буде поразкою для нього.
issue because that is a defeat for him, and this is a Putin.
І це буде поразкою для Володимира Путіна.
So Trump wants to be part that's why we have a lot of talking, 50 days, 10 days, 12 days.
Тому Трамп прагне залишитися учасником процесу. Саме тому звучить багато заяв, багато цифр, 50 днів, 10 днів, 12 днів.
But the end of the story is that Ukraine will not get a single dollar, single bullet under Trump's administration.
Але суть у тому, що Україна не отримає жодного долара і жодного патрона від адміністрації Трампа.
This is not going to happen.
Це не станеться.
And the reality is that it's going to be Europe, which is going to help Ukraine and which will help Ukraine, simply because Europe has no choice, and Europe knows quite well, without doubt, the moment is done with Ukraine, invade
Реальність полягає в тому, що саме Європа буде надавати допомогу Україні і продовжуватиме цю допомогу, просто тому, що в Європи немає іншого вибору. Європа прекрасно усвідомлює, без жодних сумнівів, що коли Путін завершить війну в Україні, він почне вторгнення у Східну Європу.
Eastern Europe. It's very possible, by the way, that he will invade Eastern Europe
Цілком можливо, до речі, що він вторгнеться до Східної Європи в будь-якому випадку, навіть до завершення російської війни проти України.
in any case, before ending the Russian war in Ukraine.
And the announcements about
Оголошення про так звані спільні військові навчання Росії і Білорусі на території Білорусі, починаючи з вересня цього року, дуже схоже на ті самі навчання 2022 року, які завершилися вторгненням в Україну.
military exercises Russian Belarus in September year like similar to 22 in Belarus, which ended with the invasion of Ukraine.
Отже, я справді очікую, що у випадку, якщо Росія знову розпочне активну концентрацію своїх військ на території Білорусі вже у вересні, як про це наразі офіційно заявлено, ми з великою імовірністю станемо свідками нового масштабного вторгнення.
So I do Russia will start Belarus in September, as so far as announced, we will see a new invasion, either in the direction of Kiev area or into Lithuania, probably Lithuania and Estonia, but somehow I think on Lithuania.
Я переконаний, що основним напрямком може стати або Київ, або територія Литви, а можливо, одночасно і Литви, і Естонії, хоча, найімовірніше, мова йтиме саме лише про Литву.
So increasing concentration of the troops,
Якщо російські війська почнуть у значних масштабах концентруватися на території Білорусі, то ситуація стане надзвичайно загрозливою і вимагатиме негайної та рішучої реакції.
Belarus, the situation risky, and I think it's going to be very, very risky for Ukrainians.
І передусім така ситуація стане вкрай небезпечною саме для українців, адже знову виникне реальна загроза здійснення другої, ще більш масштабної спроби захоплення столиці України, Києва.
For second might be the reason for that concentration, and
Якби я був частиною українського уряду, я б виступив за превентивний удар по російських військах на території Білорусі, щоб запобігти цьому вторгненню.
if I would be part of the Ukrainian government, I would strike troops in Belarus to prevent the invasion.
In your opinion, why do they need to invade other countries?
На вашу думку, чому вони взагалі прагнуть вторгатися до інших країн?
Well, why they need to invade other countries is a philosophical problem issue.
Чому їм потрібно вторгатися до інших країн, це, ймовірніше, питання філософського характеру.
We know that, well, let's put it this way.
Ми знаємо, що, скажімо так, Радянський Союз був величезною країною з великою кількістю кордонів, і він межував із багатьма державами.
The Soviet Union was a huge country, it had a lot of borders, and, it's bordering many, many countries. The only country from which the Soviet Union didn't take territory
Єдина країна, з якої Радянський Союз не захопив жодного клаптика території, це Швеція.
is Sweden. <laughs> From all other countries, Soviet Union managed to take at least
Усі інші держави Радянський Союз змушував поступитися хоча б частиною своєї території.
some territories of those countries, right?
Деякі країни були окуповані повністю.
And some countries were occupied completely.
Наприклад, існувала держава Тува.
There was a state named Tuva, not many people know this, but was an independent state occupied by the Soviet Union in 1944, if I'm correct.
Небагато хто про це знає. Але вона була незалежною і просто окупована Радянським Союзом у 1944 році, якщо я не помиляюся.
So the Soviet Union had this tendency to take territories of other countries, and Putin continued actually to conduct the same policy.
Отже, Радянський Союз мав тенденцію до загарбання територій інших країн. І Володимир Путін фактично продовжує ту ж саму політику.
He invaded Georgia in 2008 and his country, Abkhazia and South
Він вторгся до Грузії у 2008 році і узяв під контроль Абхазію та Південну Осетію.
This republics Georgia.
Це були автономні республіки у складі Грузії.
He invaded, of course, Ukraine in 2014, Crimea, and Donbass in 2014, and then he invaded
Він також напав на Україну у 2014 році, захопив Крим, намагався захопити Донбас, а у 2022 році здійснив повторне вторгнення в Україну.
Ukraine again in 22, and he also occupied Belarus, quietly, slowly, but Belarus under
Він також окупував Білорусь, тихо і поступово, але зрештою взяв її під повний контроль. Йому вдалося встановити там проросійського кандидата Олександра Лукашенка, який, до речі, прийшов до влади ще до Володимира Путіна, коли президентом Російської Федерації був Борис Єльцин.
control, and managed to install the pro-Russian Lukashenko, who actually came to power for Putin when Yeltsin was president of Russia, but this was also part of this traditional Russian
Але це також є частиною традиційного російського підходу – захоплювати території щоразу, коли з'являється така можливість.
approach to take control of territories when the chance is presented. So this is a philosophical answer to your question, but the practical answer to your question is this.
Отже, це був філософський погляд на питання. А тепер практична відповідь. Путін має абсолютну одержимість Україною.
Putin is absolutely paranoid about Ukraine. I mean,
Я маю на увазі, що він просто хоче її захопити, але не здатен цього зробити.
he just want to, not able to do this.
І справді, якщо рахувати з 2014 року, саме тоді почалася ця війна за Донбас, щодо якої, до речі, Володимир Путін попросив Дональда Трампа приблизно ще на 60 днів, то вона триває вже з 2014 року.
And indeed, if we from 2014, this war for Donbass, for which asked Trump like 60 days, he was started in so for 12 years, Russia is trying to take control of Donbass and is not able to.
Саме за ці 12 років Росія намагається взяти Донбас під контроль, і не може. Я зараз не говорю про всю територію України.
I'm not speaking about the entire Ukraine, but Putin sincerely believes that the only reason he's not able to take Ukraine, or the only reason Ukraine is not capitulating, is because Ukraine is getting assistance.
Але Володимир Путін щиро вважає, що єдина причина, чому він не може захопити Україну, або чому Україна не капітулює, полягає в тому, що вона отримує зовнішню допомогу. До адміністрації Трампа ця допомога надходила від Сполучених Штатів Америки та Європи.
Prior Trump administration, was American assistance and European assistance. Now out, and only European assistance to Ukraine.
Тепер Америка вийшла з процесу, і залишилася лише європейська підтримка України. І Володимир Путін щиро вважає, що, ймовірно, єдиний спосіб зупинити цю допомогу, оскільки Європа продовжує підтримувати Україну, це вторгнення до Європи.
And Putin sincerely believes that probably the only way to stop this assistance, since Europe continues to help, is to invade Europe. So Europeans would be concentrated on
Таким чином, європейці будуть змушені зосередитися на захисті власних кордонів і вже не матимуть ресурсів і фінансових можливостей, щоб продовжувати надавати допомогу Україні.
have resources and finances to help Ukraine. And you know, who knows, maybe that's precisely what's going to happen, right?
І, знаєте, хтось може сказати, можливо, саме це й станеться. Ми просто не знаємо.
But this is the idea behind invasion of Europe.
Але саме така ідея стоїть за вторгненням до Європи, потрібно вторгнутися до Європи, аби зрештою захопити Україну або окупувати її.
You need to invade Europe to finally to take Ukraine, or to occupy Ukraine.
Це звучить трохи абсурдно, але іронічно.
Ironically, it sounds slightly probably
Ця логіка звучить, ймовірно, дещо сумнівно.
questionable, kind of weird,
Але іронічно і водночас показово.
but ironically, and that's what Stalin was thinking when he invaded the Soviet Union.
Саме так мислив Йосип Сталін, коли вторгся до Радянського Союзу. Перепрошую, я мав на увазі Адольфа Гітлера.
I'm sorry, what Hitler was thinking when he invaded the Soviet Union in June of
Він вважав, що для того, щоб змусити Великобританію капітулювати, потрібно вторгнутися до Радянського Союзу і знищити Червону армію.
that in order to force Britain to invade the Soviet Union and destroy the Soviet Otherwise, Churchill would believe that
Саме так він мислив, коли розпочав вторгнення у червні 1941 року. В іншому випадку Уінстон Черчилль продовжував би вірити,
that Russia would come to the assistance of Britain in fighting against Germans.
що Росія прийде на допомогу Великобританії у боротьбі проти Німеччини.
So one of the ideas behind the invasion of the Soviet Union for Hitler was that otherwise people like Churchill Britain
Тож однією з ідей, що стояли за вторгненням Адольфа Гітлера до Радянського Союзу, було припущення, що інакше такі люди, як Черчилль у Великобританії, сподіватимуться, що Радянський Союз допоможе Британській імперії у війні з німцями.
that the Soviet Union will help British Empire to fight Germans. What actually happened, right?
Що, власне, і відбулося, не в кінці, а одразу після вторгнення.
Not at the end, so something similar.
Отже, ситуація має певну схожість, ми побачимо.
We will see, but again, we will see, September is very close.
Але вересень уже дуже близько.
We will see
Ми побачимо, чи почне Росія концентрувати війська на території Білорусі.
Russia will start to troops in Belarus. We know that Russia does not enough troops, which is using, North Koreans, right?
Ми знаємо, що Росія не має достатньо військовослужбовців, вона використовує, наприклад, північнокорейців. Є гостра нестача особового складу.
For example, and has shortage of troops. So when you have you don't conduct military exercises.
А коли триває війна, військові навчання не проводять.
This never, never
Такого в історії не трапляється.
in history. So if we see this concentration in September, this is for invasion.
Тож якщо ми побачимо концентрацію військ у вересні, це буде для вторгнення.
This exercises.
Це точно не навчання.
Кремль вже відреагував на нові заяви Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні та санкцій Сполучених Штатів Америки.
Kremlin has already reacted to Trump's new statements about the end of the war in Ukraine and